Всім привіт! Так, сьогодні сіємо озимий ячмінь. Ну, де-не-де поверху, де попадає глибше. Ну, в принципі, для цієї сівалки тут більшого і нема чого чекати. Вона не копірує почву. І за цього це буває, де в канавках виходить, що зерно йде поверху. Там два сошника перероблених. Зараз підійде трактор поближе, покажу, якщо вспіємо. На пружинах сошники зробили, зробили, щоб ну, вони копірували і грали після колес. Ну а так сіє, в принципі, нормально. Для такої почви це нормально. І для такої сівалки. Правда, така ціна зараз на них космос до двадцяти тисяч. Що була тут кукуруза по цих корнях, а і попередньо ми тут котканули. Котком закоткували, тому що горнуло ці корні і котком пробіглись, вирівняли поверхню і тепер сіємо. Буде дощ, будуть сходи, не буде доща, то в принципі не буде тут нічого. Так що будемо чекати дождя. Будемо надіятися на що-то. Все як положено, все сіється. Дощики якби в нас були, ну, до влаги не достає. Нічого, будуть дощики, все буде нормально. Зараз попробую сісти, кружок зробити, покажу ближе там, які там доработки. Доработок, в принципі, там куча, куча доработок. Зараз попитаємося кружок зробити, запригнути, подивитися, що там, і показати вам.
Так, ну ось зараз, зараз покажу ще раз такого дракона мотоблок. Що тут, може комусь інтересно буде, як тут зроблено. Прицепчик, в принципі, тут поворотний узіл. В цій трубі ходить, я так розумію. Це мотоблок не мій. Це у нас іде до косілки. Через ВОМ, косілка спереді, щоб ззаді, може хто в курсі знає, це ззаді чіпляється в них косілка. Треба перевертати руля і ходити задньою передачею. Це. А це вже йде комплект переоборудувати і вже косити спереді чіпляється, в принципі, як у мене, чіпляється на цей кріпеж. І ходите, як обично. Втикнули передачу і пішли, не ходить задки, ніякого руля перекидати, нічого. Трішки буде вітер задувати. Так, ну, прицепчик. Прицепчик, я так понимаю, тут зроблений з коляски, наверное, від мотоцикла. Ну да. Тут, походу, зварені. Да, дві коляски вместе. От коляски рама. Ну, а, балка кинута сама. Ось швеллер. Це вже що тут друге тут. Ну, в принципі, ось так. Може хтось планує робити і от коляски. Запчасті можна робити. Ну, ось такий. Тут вже виведені передачі, я так понял. А, ну да. Вон. Рычажок. Кому интересно. Для передач зроблений такий рычаг. І передачі включаються не як стандартно, а вже рычажок. Сієм. Хтось сіє, а хтось сидить і одихає. Якось так. Все. Всім удачі, до нових відео. А ми продовжуємо сіяти.